Доброго дня, малята! У нас з вами скоро наближається свято, а головна красуня цього свята – ялинка. Послухайте про неї віршик. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка, ось така, ось така, і висока, і струнка. Швидко ти набралась сили, сонце, дощ тебе ростили. Сірий зайчик для забав під ялинкою стрибав, для забав, для забав під ялинкою стрибав. Біля тебе ми, ялинко, заспіваємо пісні дзвінко. Візьмем руки в бочок, затанцюєм гопачок. У бочок, у бочок, затанцюєм гопачок. І зараз ми з вами зробимо цю лісову красуню. Для цього нам потрібно аркуш паперу синього кольору, вирізаний стовбур для ялиночки, вирізані кружочки. Ми їх потім повинні зігнути навпіл. Потрібно вирізати бантик для ялиночки. І я зробила ось такі кульки з пластиліну. Обов'язково клей, пензлик, серветочка і клейоночка. Починаємо. Наклеїмо стовбур.
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі. Зірочка горить чудово і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято
Тепер згинаємо наші кружечки. Починаємо приклеювати.
Біля нашої ялинки затанцюй, минає до зірок. Ой, така у нас зима, не сніжок вона багата і красуня лісова, всі до нас вела на свято. Ну, швидше веселіш, всі хто малята, Поспішайте до ялинки, починати свято. Ну, швидше веселіш, всі хто малята, поспішайте до ялинки, починати свято. Ну, швидше веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки, починати свято. Ну, швидше. А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі. Зірочка горить чудова і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято новорічне всіх до себе закликає.
А тепер будемо прикрашати нашу ялиночку. Методом притискання притискаємо наші кульки.
Поспішайте до ялинки, починати свято. Біля нашої ялинки затанцюємо, хай до зірок. Ось така у нас зима, не сніжок вона багата і красуня лісова, всіх до нас вела на свято.
Ось така в нас вийшла ялинка красуня.